З міськради у військкомат. Очільник Сум записується в добровольці. До цього він закликав усіх депутатів. Олександр Лисенко говорить, сьогодні в загони самооборони треба набрати 800 бійців, але поки що записалися лише 300 чоловік.
В понеділок на апаратній нараді ми оприлюднили списки. Я перший пишу заяву про вступ до цих загонів. Незважаючи, є у нас, як там кажуть, бронь чи немає, але ми пишемо, хто з міської ради, це всі заступники. Це всі заступники. І я пропоную, шановні депутати, вам долучитися.
Української столиці тепер концентрується величезна кількість російської військової техніки.
Нагадаємо, загони самооборони створили в зв'язку з ситуацією на кордоні, адже сьогодні за 7 кілометрів від Сумщини час від часу фіксують рух російських військ.
Мова про північно-східні кордони України: Білгород, Ростов на траверзі Чернігова та Сум.
Хто ж із міськради не злякається чобіт, дізнаємося на наступному тижні.
Виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Теніс повідомляє тисяч військовиків РФ.
З міськради у військкомат. Очільник Сум записується в добровольці. До цього він закликав усіх депутатів. Олександр Лисенко говорить, сьогодні в загони самооборони треба набрати 800 бійців, але поки що записалися лише 300 чоловік.
В понеділок на апаратній нараді ми оприлюднили списки. Я перший пишу заяву про вступ до цих загонів. Незважаючи, є у нас, як там кажуть, бронь чи немає, але ми пишемо, хто з міської ради, це всі заступники. Це всі заступники. І я пропоную, шановні депутати, вам долучитися.
Української столиці тепер концентрується величезна кількість російської військової техніки.
Нагадаємо, загони самооборони створили в зв'язку з ситуацією на кордоні, адже сьогодні за 7 кілометрів від Сумщини час від часу фіксують рух російських військ.
Мова про північно-східні кордони України: Білгород, Ростов на траверзі Чернігова та Сум.
Хто ж із міськради не злякається чобіт, дізнаємося на наступному тижні.
Виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Теніс повідомляє тисяч військовиків РФ.